О великий Христовий угоднику, святий чоловіче Божий Олексію, що душею на небесах біля престолу Господнього перебуваєш, а на землі, даною тобі Богом благодаттю, різні чудеса здійснюєш. Зглянься милостиво на людей, які біля ікони твоєї з сокрушенням сердець моляться і просять у тебе допомоги та заступництва. Простягни молитовно до Господа Бога чесні руки твої і проси нам у нього прощення гріхів наших вільних і невільних, тим, що від хвороб страждають, зцілення, тим, що спокуси терплять, заступництво, тим, що у скорботі перебувають, заспокоєння, тим, що бідують, швидку допомогу, а всім, що шанують тебе, мирний та християнський кінець життя і добру відповідь на страшному суді Христовому. О угоднику Божий, не посором надії нашої, яку на тебе після Бога та владики покладаємо, але будь нашим помічником і покровителем для спасіння, щоб твоїми молитвами, отримавши благодать та милість від Господа, ми прославляли чоловіколюбність Отця і Сина і Святого Духа, в Тройці славимого і поклоняємого Бога, і Твоє святе заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.